Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог щедрий в вашому житті і в моєму. Бог сильний, і Бог буде робити неймовірні речі саме в твоїх обставинах, саме в твоєму житті. Амінь. Читаю разом з церквою книгу Псалмів і, читаючи 88-й псалом, мені попався такий класний один вірш, і я думаю, що він сьогодні як підбадьорення для кожного із нас. Там написано: блажені ті люди, що знають голос святковий. Господи, у світлі лиця Твого вони ходять. Або благословений той, хто впізнає голос заклику Твого. Ось цей голос святковий. Коли ми сьогодні святкуємо Новий рік, наприклад, дуже важливо почути голос святковий, що Господь, Він хоче нам промовляти про Новий рік, як про нові можливості. Він багато разів задає питання. Він говорить: я хочу робити щось нове. Але чи хочете ви цього? Чи готові ви до цього? Чи готові ви робити певні кроки? Чи готові ви рухатись? Чи готові ви змінюватись? Насамперед в мисленні і у своїй вірі. І ось коли ми тут читаємо про цей святковий голос, Божий голос, коли люди сьогодні і ми з вами вітаємо один одного з Новим роком, давайте вітати один одного з тим, що Бог дає нам ще трошки життя і дає нам нові можливості. І дуже важливо в них війти. Бог відкриває двері. Скажи, Бог відкриває двері. Бог накриває трапезу перед тобою. І Він робить неймовірні речі. Він дає тобі нові можливості, нові ідеї, нові відкриття, нових людей. І гроші прийдуть. Бог дає тобі нові можливості в цьому новому році. І дуже важливо їх сьогодні побачити і в них війти. Амінь. Коли ми говоримо за Різдво, Теж так важливо почути голос Божий, що Різдво – це про Христа. Зараз багато марноти, суєти, біготні у людей. Люди сконцентровані на тому, щоб була певна атмосфера, були подарунки, був стіл, були гості. Все це непогано, хай це у вас буде. Але дуже важливо, що почути через оці свята, які ми святкуємо. Пасха, Трійця, Різдво або Новий рік хтось святкує. Що Бог звертається і Він щось говорить, Він промовляє, і Він вказує на Христа. Пасха вказується на Христа, Різдво на Христа, Троїця на Христа, який залишає замість себе і дає замість себе Духа Святого, щоб ми не були сиротами, і щоб особистість Бога, Дух Святий, Він продовжував нам служити, як це робив Ісус. Амінь. Тому оцей дуже важливий момент, він значимий цей момент, щоб ми знали, чули і побачили голос святковий, що Бог нам говорить через ці певні свята або в цей певний святковий час. Це дуже важливо, як на мене, це дуже важливо. Тому, друзі, оцей переможний клич, оцей святковий настрій, там в інших перекладах святковий настрій, переможний клич, щоб ми чули, от почути, дуже важливо зараз, що Бог говорить. У мене є таке сподівання, що у багатьох це буде по-справжньому новий рік. Тому що у багатьох не буде нового року. Вони як були безплодні, так залишаться безплодні духовно. Як були без грошей, так і будуть без грошей. Як були без роботи, без служіння, так і будуть без роботи і без служіння. Як було у них все погано в родині, так і залишиться все погано в родині. Як було погано з дітьми, так все і залишиться. Це просто ти став старше з тими ж проблемами. А я говорю про новий рік, коли Господь робить усе нове, коли Господь вливає нове вино в твоє життя, в твоє покликання, служіння, коли Господь розширяє твій крок і дає тобі нові можливості, ти входиш в це вірою. Тому, друзі, я вас всіх благословляю тим, що вірю, що у вас буде по-справжньому новий рік. Новий рік в вашому житті. І ви будете щасливі і будете мати плід. Я вас благословляю. Амінь.